Шалом. Е, І так, порушення правил військового обліку, якщо ви перебуваєте за кордоном, що робити, щоб отримати консульські послуги та замовити собі закордонний паспорт, якщо строк дії у вас завершується, ви перебуваєте за кордоном. Розглянемо конкретний практичний приклад, де е, наш клієнт у двадцять першому році у передбачений законом порядку перетнув державний кордон України та наразі перебуває в Тель-Авіві, держава Ізраїль. Він хоче собі продовжити отримати новий закордонний паспорт. Звернувся він до нашої консульської установи дипломатичної, але йому було відмовлено. Сказали: шалом православні, вибачте, ви у розшуку за Т Ц К та С П, тому ви не можете отримати закордонний паспорт. Вам необхідно повернутися в Україну, звернутися до Т Ц К та С П, усунути порушення правил військового обліку і у подальшому ви вже отримаєте закордонний паспорт. Що робити, як можливо вирішити цю проблему? І так, було підготовлено та подано заяву на адресу Т Ц К та С П письмово, направлено, підготовлено адвокатський запит на адресу Т Ц К, щоб усунути порушення правил військового обліку, тому що наш клієнт повістку не отримував. У передбачений законом порядку він перетнув державний кордон України ще до початку війни, мабуть, щось знав. І відправили запит, заяву, але, на жаль, відповіді ми не отримали. Після того готується, подається позов до окружного адміністративного суду, щоб зобов'язати у судовому порядку усунути порушення правил військового обліку і, отримавши вже рішення суду, Т Ц К та С П зобов'язані виконати е, рішення суду, тому що невиконання – це кримінальна відповідальність, також можливо встановити судовий контроль за виконанням рішення суду. І таким чином, таким алгоритмом можливо добитися законного рішення щодо усунення порушень правил військового обліку. Якщо ви не порушували, повістку ви не отримали, передбачено законом порядку, таким чином, таким алгоритмом можливо скористатися, усунути порушення правил військового обліку, і якщо ви перебуваєте за кордоном, все ж таки отримати свій довгоочікуваний новий закордонний паспорт. Такий алгоритм. Якщо ви чи ваші близькі опинилися у такій ситуації, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання. Всім дякую, бережіть себе.